Соціальний проект «Активні парки. Локації здорової України» входить до загальнонаціональної програми «Здорова Україна». Проект реалізується з травня по вересень і передбачає створення за кошти держави безкоштовних рекреаційних майданчиків у місцях масового відпочинку і проведення там спортивних занять. Активні парки – це можливість для людей будь-якого віку подбати про своє здоров'я і фізичну підготовку. Основною метою проекту є залучення населення до систематичних тренувальних сесій, спрямованих на розвиток основних рухових якостей – загальної витривалості, сили, координації, гнучкості та швидкості. У Миргороді створено чотири спортивні майданчики, де проводяться різні активності, розповідає координатор проекту в Миргородській громаді Руслан Щелів.
Це програма президента е, по впровадженню е, спорту у населення, е, щоб залучати всіх від дітей до людей похилого віку. Зараз зроблені ж по місту локації, майданчики, установлені такі спортплощадки, де люди можуть займатися спортом.
Координатор організовує та проводить спортивні заходи на всіх визначених у місті локаціях. Щовівторка, щосуботи та щонеділі з одинадцятої ранку до тринадцятої нуль нуль він проводить заняття на майданчику ліцею «Лінгвіст». Окрім цього, Руслан Щелів час від часу їздить на інші локації. Активні парки також знаходяться на вулиці Олександра Оксанченка, Козацькій та в житловому секторі поблизу вулиці Панаса Мирного. До координатора завжди можна звернутися, щоб запитати, які вправи робити на тренажерах чи як покращити свій фізичний стан. Руслан Щелів є майстром спорту з боксу, тому знає багато корисних для здоров'я рухових активностей. Такі спортивні заходи можуть зацікавити дітей і дорослих. Серед відвідувачів занять є, зокрема, і досвідчені спортсмени. Наприклад, Ігор, учень Миргородського ліцею імені Івана Зубковського, вже кілька років відвідує секцію боксу, але поза тренуваннями не забуває про саморозвиток.
Ходжу на бокс, нокаут, Миргород. Е, ще, ну, кожен день. На дев'ять і на п'ять це понеділок, середа, п'ятниця, і вторник, четвер це на одинадцять. Ще через день ходжу сюди тренуватися, фізику підтягувати. Турнік, там, віджимання, підтягування, е, прес, ще щось. Ну, там заходжу, у нас є жим, штанга.
Руслан Щелів розповів, що для молоді він підготував цікавий спортивний захід, де можна пограти в бадмінтон чи футбол, а також виконати різні силові чи розвиваючі вправи.
Зараз ми розминку проведемо, потім, потім на цих тренажерах ми поробимо вправи і ігрова, ігрове тренування буде. У нас є інвентар, чим, чим там і м'ячі, і, там і бумеранги, і фрізбі. Ну, для, для людей все є, щоб проводити ігрові заняття.
На функціональні тренування, за якими нам вдалося спостерігати, прийшло багато дітей. Вони розповідають, заняття спортом в активному парку приносить їм користь і задоволення.
Я планую для себе займатися спортом, розвивати своє тіло, свої можливості.
Ну, я прийшов для себе позайматися, ну, щоб в мене все розвивалося. Буду з тренером нове щось виконати.
Буду займатися багато. Спорт – це там розвиток, здоров'я і все.
Не тільки діти, але й дорослі долучаються до занять в активних парках. Працівник сфери ай ті Олександр говорить, що для нього фізичні навантаження необхідні, адже після тривалої роботи за комп'ютером дуже важливо хоча б кілька годин потренуватися чи побігати. Він радіє, що в Миргороді працює такий проект і закликає усіх приділяти час своєму спортивному розвитку.
В принципі, заходив сюди, в парк, займався на турніках і потім ну, раптом познайомився от з Русланом Геннадійовичем. І е, вже займаюся регулярно. Оцей період, коли я відвідую активні, активні парки, я відкрив для себе багато цікавих граней і із боксу, який мене, ну, особисто цікавить. Ну і в принципі я е, і, о, отримую те, що мені як айтішнику потрібно, щоб не зігнутися за, за комп'ютером.
Відвідування активних парків і виконання нескладних вправ може стати гарною звичкою, яка допоможе посилити роботу імунної системи і підвищити стійкість організму до несприятливих факторів зовнішнього середовища. Як приємне доповнення, людина отримує профілактику травматизму, знижується вплив вікових змін на організм та формується активне довголіття.
Як от в країнах Європи, да, люди перед, перед роботою там встали, прийшли, позанімалися спортом, і вже в них день значився гарно, бадьоро, і вони йдуть, виконують свою роботу з нормальним настроєм.
Зазначимо, що загальне керівництво реалізацією проекту на території нашої громади здійснює Миргородський міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». У майбутньому проект «Активні парки» планують поширювати в селах громади.